Всім привіт! Продовжаю грати ігру Swamp Attack. Ну що ж, давайте продовжимо. Получили ми награду коктейль Молотов. І що, в попередній серії ми пройшли третій епізод і пройшли, виграли, знищили отакого болотного монстра. Він настільки здоровий, що в мене навіть пика до кінця не, ну, не прогружається. Ну, там не видно її. Ну, коротше, розблокували ми тепер четвертий епізод і будемо грати тепер на ньому. Так, ну що ж, давайте подивимося, чи я готовий до цього бою. Звісно ж, готовий. У мене 51 тисяча монет. Я чуть так позаходив, пограв бистру місію, чуть-чуть пофармив бабла, монет. Коротше, все чітко. І бачите, в мене навіть зараз аж цілих 8 зель відродження. Типа, то есть, ну, можна считати, я вже це от безсмертний, дивіться, в мене ж 8 зель, це ж класно. Ну що ж, давайте почнемо грати в четвертий епізод. Епізод 4, перший уровень, болото проти пришельців. О, да, пришельців. Вот з цього епізоду вже будуть починатися сложності. З цього епізоду вже буде все дуже-дуже тяжко і все дуже-дуже непросто. Так, бачимо, крокодильчики йдуть. О, тут ж зараз нові каски ці підуть, типу нова броня їхня, ще попробуй вбий їх. Ну, тоді нам прийдеться вже дробовик на максималку вже прокачати, да? Вже прийдеться. Як би ми цього не хотіли. Так, давайте один разочок проб'ємо. Пробили, отличненько, все чіточко. Знищили, есть. Опа! Пришелец в шлеме. Трудно обнаружить объект впереди, еще труднее сокрушить. Вот він. О, дивіться, вже є 4 патрона, як мінімум, вроді треба вже вмістити. Чи там 5 даже. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 патронів треба. Ну, смотря як, бачите, дехто може і 4, там, 5. Ну, коротше, все рівно, ви дивіться, все, вже задниця пішла. Ну, давайте піджаримо. А там ще, ви представляєте, там ще бобри будуть, криси там на першому уровні там показували, нам відкрилось. Гризуни будуть. О, буде мені весілля тепер. Тепер треба бабло точно економити. Так, все, знищили. Во, дивіться, вибіг гризун з каскою. Інопришеленець. О-о-о, він даже стрельнути не встиг. О, знову підкріплення. Так, це остання волна, давай, давай. Ми зможемо. Давайте, ще, давайте, кидаємо. Дружочки, підпалюємо. Все чоточко, все чотенько. Ой-ой-ой, що то?
Так, осторожно, осторожно, чуть відео не виключити теж. Як завжди. Опа, ну все, то ми вже виграли. Давайте я тако да, поставлю відео, десь тако, да. Все, ми пройшли уровень. Рекламки поки що не дивимося, поки що у нас немає ліміта на грошей. Так, що у нас тут? Тут у нас, то, в принципі, все хорошо, нічого купляти не буду. Даже арбалетом одна. Патрону тільки потратив. У нас відкрились хардкорні уровні, так, другий уровень. І в нас вже появляється бобер з цією каскою. О, це вже буде опасно. Болотна Одіссея. Одеса? Болотна Одеса? В смысле? Ладно. Вот, бо дивіться, дивіться. 11 патронів мені треба всадити в бобра. Як мінімум 11 патронів. Та знаєте, йдіть ви куди. Вот, я ж кажу, що з цього епізоду вже буде вже не так сладко вже грати в цю ігру. Вже тобі буде вже плохо. Да, бобрики, дивіться, які вони. Ну, мені дуже нравиться, красиво виглядають в цих касках. Дивіться, вже навіть підходить, ну дивіться, ну подиви який. Блін, мені треба, блін, вже по-любому прокачати вже на максималку дробовик, але. Обана! Пришелец НЛО, обнаружен летающий объект. Это настоящее НЛО. Новий враг у нас. Отакий вже НЛО появилось. О, тепер він з друганами вже прийшов. Ну ладно, зараз ми доб'ємо. Ну, як бачите, маленький урон, то нічого страшного. Аптечку дали, отлично. Так, ну ладно, поки вроді би ще справляюся. Поки ще нормально таку. Давайте батарейку. Давайте їх піджаримо. Блін, вони, типу, ці НЛО, вони з желіза і желізо горить. Понятно. Ну, крокодильчики колючки доб'ють. А бобрика я доб'ю. На, есть. Хорошо. Знову НЛО, давай, давай. Налітайте, налітайте, як говориться, да? О, я ж забув, в мене ж тут Кузенрой. Блін, аж стидно, як я міг забути за Кузенрой? Він ж мені допомагає. Я ж даже вроді би його і даже прокачав. Так, от і ці попадали. Ну, я їх не боюсь, у них, бачите, урон дуже слабенький. Але чого, типу, вони появились на другому уровні, їх там не показували. На картинці там бобра показували. Так, реклама. Понятно. Кстати, я ще тут побачу, тут можна ще з тараканами бігати. Давайте з тараканами. Іди звідси. Ти теж давай іди звідси. Так, хорошо, давайте поки що оставимо з тараканами. Думаю, вони мені мішати не будуть. Вони мені мішають.
Давайте, який у нас третій уровень, давайте купляємо батарейку. Батарейку. Та все, вроде хватить. Третій уровень, погнали. Вот бачите, на п'ятому уровні він мав у нас появитися, оцей пришелець. Ну, який у нас появився, це стріляє. А він щось появився на другому. І нас на четвертому теж якесь буде существо. Битва болота. Ладно, давайте крысу сначала. Бо крыса тут самая страшна, самая сильніша. А потом уже можно и... Ладно, все равно убить. Давайте батарейку. Батареечку. Давайте даже дождика. Не против закинуть. Так. Так, тоже вже збоку. Так, ще крокодильчик залишився. Так, хто у нас тут? Дальше. Крокодили. Добре, йдіть. За ними і гризуни. Давайте кинемо туди от бочку, бензобак. Отаку от. Єсть, все, перемога. Так, ще залишилося від. Так, це вже більше половина уровня ми пройшли, да. Так, монеточка забираємо. НЛО три штуки, значить, да? Ну, блін, ну я не знаю, скільки там у мене монет, я вже, ну, десь вже майже 60 тисяч, да? І чи прокачувати мені зараз дробовик. Тому що там уровні будуть тяжкіші, то мені там бабло знадобиться. Але якщо що, то я зможу грати бистру місію постійно і так рано чи пізно нафармлю бабла, правильно? Правильно. Кидаємо. Давайте їх піджаримо. Крысу вб'ємо. Все, ми пройшли цей уровень теж. Ну, зараз я подивлюсь, ну не знаю, не знаю. Так, 2000. Ну давайте подивимося рекламку, давай. Так, є, забираємо нашу награду, получаємо 5,5 тисячі монет. Чудово, чудово. Так, дивіться, у мене 60 тисяч монет. А щоб прокачати, мені треба 22 тисячі дробовик. Ну, у мене поки що ліміта не прям такого нема, ну, там на. Ну, типа, на прям цю- Ну як ліміт, типа дефіцита нема на цього. Ну, щоб купляти там всякі оружки, всякі боєприпаси, взривчатки. То й можна і прокачати, да? Ну, да, я прокачаю. Пожалуй, треба, треба. Там буде дуже, дуже тяжко, все. У мене максимал, я дробовика прокачав на максималку. Дробовик стріляє медленно, но с хорошей зоной поражения. Так, четвертий уровень у нас появляється отакий вот багатоокий пришелець від 80 8472. Розовый пришелец, толстый пришелец с большим ртом. І треба було, конечно, ще дописати з большим количеством, ну, очей.
Так, есть. Тоже довго вбивається, чуть ли не всю обойму мені треба потратити на нього. Тоже добрий, живучий. Да. Вот такого вот, короче, да, нічинас. Давайте кидай. Бачите, даже цих розових щось внутрі, даже шина, гаечный ключ, консерва і болтики якісь там. Що воно там їло? Да, що, мінус. Хорошо. Давайте наступні. Не стісняємося, я добрий. Мій дробовик теж добрий. Любить вас зустрічати. Угу. Що, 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 давайте оце. Цю штучку есть. О-о-о-о, так, тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, ну спокійно, спокійно. Я сказав спокійно. Що ми зразу вже бешуємо? Блін, мене просто чуть це от кнопка відео не збила. То я так трохи занервничав, думав, зараз ще будуть лупити мене. Есть, мінус бомба. На тобі. Так, ну що, давайте це вже буде, наверное, передостання війна. Ой, війна. Передостання волна, наверно, вже буде. Так, давайте добиваємо цю, не знаю, яйце якесь розове. Що воно якесь таке дивне? Що таких пришельців навіть ні разу не чув про таких пришельців. Ну, звісно, це ж, блін, фантазія, це ж розробники самі придумали. Так, давайте піджаримо їх. Вони підійшли впритул до мене, да? Ну, я їх зараз доб'ю. О-о! Уточка сюди, вот. Есть. Все, ну, оце ж, думаю, вже остання волна. Давай, пора вже закінчити цей уровень. Давайте їх тут піджаримо, вони йдуть до нас. О, у вас тут занадто багато, чуваки. Мій дробовик не справиться з вами. Так. Блін, я нажав на утку, чого мій чувачок стрельнув в утку? Ну, типа, в качку, чо? Чому? Блін, ну я не знаю, може, в мене просто палець здоровий, типа так за екран вийшов і стрельнув. Ну, буває. Так, 2000, ну ні, поки нормально, поки не надо. Так, ну зараз все одно п'ятий уровень, давайте нічого не будемо нажимати, то погнали. Битва на болоті, епізод 4, п'ятий уровень. Так, записує, записує. Ну що, давайте. Давай мені щось фарми. Щось таке класне, класне. Желательно давайте мені, ну, огнемета, арбалета, холодильника і батарейку.
Так. Ну ладно. Ну, конечно, не то чуть-чуть. Блін. Ну ладно, ладно, там, в принципі, може підійде. Давайте прямо зараз даже підпалю їх. Так, мені вже не нравится, що мені зараз падає. Давайте поставимо дождик. Дождик не ліпше. О, батарея. О, хорошо, хорошо. Батарейка це дуже добре. Так, що у нас тут? Знов ці НЛО вже. Зараз вони мали появитися на другому уровні аж. Так. Давайте підпалимо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що ви так на мене сагрилися, що? Хорошо, есть. Так, це вже половина уровня, ну, в принципі, мені даже так нормальненько знесли, я вам скажу. Так що, о, арбалет, чудово, чудово. Арбалет це дуже хорошо. Арбалет це прям, не знаю, прекрасно. Так, що тут у нас тут? Арбалет знову, вау, класно. Так, 22 потратити можна. Так, ой-ой, дивіться, вже гризе мене. О. Капець, мені вроде так даже перший раз так багато хп знесли. Мені ж так вроде ще на одному уровні <clears throat> не зносили. Есть. Толпа, заморажує. Арбалет, давай сюда. На. На. Все. Боже, X2. І так ми розблокували бензобочку. Замедляет движение чудовиськ, когда они подходят к дому. Це класно, треба купити. Я куплю зараз її. Так, таке нам потрібно. Ну, таке мені потрібно. Ну, давайте подивимося рекламку, також вже було. Есть, хорошо, забираємо нашу награду, ми получаємо майже 5000. Це нормально, це хорошо. Так, що бензобочка у нас появилась, да? Ось вона, прокачуємо. Ну, купляємо, то есть. Прокачувати я поки що її не буду. Так, ну, в принципі, арбалета мені хватає, не буду тратити, тільки батарейок дати дві штучки. Все, все чудово, все хорошо. О, у нас відкривається хардкорний уровень. Все, тепер можемо цього болотного боса вже тепер на хардкорі можемо пройти. Так, шостий уровень у нас. Угу. Да, я готовий до нього. Погнали. Близькі контакти. Ну, давайте попробуємо поконтачити. Так, зразу у нас тяжела артилерія, да. Пішла. Бобри з цими крисами, та ще й з сильною броньою, да? Ну окей, ідіть, ідіть. Я все рівно вас виграю.
Блін, тільки щось зараз оцей бобер, мені здається, дуже тяжко я його виграю, що то дуже погано дається мені. Так. Замітьте, я даже ще ні разу перчик не использовал. Но мне кажется, я його использую рано чи пізно. Хоча, ну там смотря буде, яка буде ситуація. Може, по ситуації буде. Давайте зараз оце поставимо. Отак. Ну, зараз батарейку доб'ємо. А, блін, бобра не добили, жалко. Так, і зразу чогось вже нова волна, але хоч чого, я зараз ще оту волну ще не виграв, зразу вже нові монстри поперли. Ну нічого, давай, Кузен, молодець. Кузен Рой там вже 20 тисяч просто, щоб його прокачати. Блін, там він, бачу, чуть-чуть прихворів, впрів чуть-чуть, що йому чуть жарко цьому Кузен Рою, поки гроші на нього тратив. Так, о, я вас понял. О, там все, базара ноль. Я понял, треба зразу все кидати, що в мене є. <clears throat> Вау, і так швидко ми це вирішили, дивіться, ми так швидко. Капець. Быстро ми це виграли. Так, у мене це от закінчується вже каністра. Да, вже каністренька закінчується вже. Треба вже і підкупити каністричку. На. Ой, ще ззаді бобри йдуть. О, аптечка, дякую. Так, ну я думаю, вже холодильник там це оце не будемо тратити. Давайте вже спробуємо тако справитися. Ну, якщо вже щось піде не по плану, то вже доведеться. Да, що вже поробиш. Але хоча ні, дивіться, ми зараз доб'ємо. Да, все добре. Бачите, ця вон каністра, ну, оця, що от біля мого дому, вона розлила бензин і, короче, не дозволяє наступати, ну, типу, не дозволяє так швидко підходити до мого дому. Дивимося рекламку. Забираємо нашу награду 5600, це хорошо, це класно. Так. Що у нас там? Зараз у нас там сьомий уровень і у нас, звісно ж, дефіцит всякого. Прикупити треба, все, все нормально. О, в нас появляється кое-що дуже страшне. Атомна бомба. Блін, оце дуже опасно. День, когда болото остановилось. День, коли моєму дому вже буде точно вже жопа. Бомбардировщик, пришелец, укравший что-то, вызывает исключительное разрушение. О, я знаю, я даже проверяв його урон. О, да. Мені не поздоровитись, коротше, буде, коли він прийде. Особливо стільки 4 штуки. Тихо, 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 будь ласка, чувачки. Я ж розумію, ви мене вбити хочете, но. Ну я вас вбити то не хочу.
Ой-ой. Фух! Чуть не попав в мене, чуть мене не взірвав. Так. Добиваємо цих чувачків. Так, що у нас там? Давайте тако потратимо одну стрілочку. О, ще цілу. Давайте кидаємо сюди. Давайте, наверное, ж підпалимо тут чуть-чуть. Все, дальше я сам справлюсь. Есть. Самых главных мы устранили. Самых главных ми знищили. О, подарок, дякую, приятно. Не часто мене балують от, подарками. Так, що то хочу бачити, якщо толпа вже потихоньку починає. Я, звісно, зараз можу у цю толпу таку взяти арбалет і тако просто їх всіх тако насквозь. Но я все-таки буду берегти. Я граю цю ігру, ну, ради кайфа, але маю тут, типа, не ради кайфа, але граю ради кайфа. Коротше. Коротше, тратимо арбалет. Все. Погнали. Без коментарів, то що тільки що було. НЛО знову. Є, мінус. Мінус 2. Блін, ну, о, ну давайте ще трошки так. Ну, мені даже треба вже прокачувати теж це от, як його, арбалет. Все-таки, бачите, він даже вже крокодила вже не з першого разу вже вбиває. Блін, це даже трохи поганувато. Піджарили їх чуть-чуть. Так, чекай, чекай, цих чувачків саме головне вбити. Єсть, все. Фух, саме головне ми знищили. Ну, два дивимося рекламку, звісно ж. Так, хоба, чиназис, 7 тисяч з половиною. Баблішечко ми получили. Хорошо, хорошо, 43 тисячі в мене є. Давайте, ні, арбалета, я думаю, що не надо, бачите, я поки що без арбалета справляюсь. Так, ну, в принципі, все хорошо. Арбалет тільки 12 тисяч. Угу. Прокачую. Прокачую арбалет. Потом там же. Ну, я там вже, блін, потом буду дивитися двойні монети відео. Так вже назбираю з нього бабло. Що як? Смертоносне болото у нас називається уровень. Ну, і бачите, вже починається вже повна срака. Вже починається. Давайте їх підірвемо. Кстати, да, ще можна каністру прокачати, я щось зараз. Ну зараз, ну блін, зараз що я буду все прокачувати, зараз у мене вже, в принципі, бабло закінчується. Ну як закінчується, там 30 тисяч, але все рівно. Для четвертого епізоду це закінчується бабло.
Так, що у нас? Бомбардировщики йдуть, да? Блін, вони навіть виглядають страшно. Я ось зараз підійде, оці всі три штуки зараз підійдуть би впритик до мене додому. О, буде дуже класно. Так, давайте же от. Піджаримо їх. Є, все, саме головне ми знищили. Це треба саме головне. І цю розову штучку теж. О, подарок арбалет дали. Хорошо, спасибо. Хороший подарунок. Вбиваємо ще це яєчко. На. Давайте їх тако підпалимо, це все діло. Це десь зручно підійде до мене. Так, дивіться, що тут зараз дуже не так все йде як надо. О! Ні, зараз все йде як надо. Ну все, тут вже можна навіть нічого не брати, і так вже я їх доб'ю. Все, це вже так, походу, вже останній уровень, бо там вже в мене батарейка закінчилась. Все, на тобі, уточку забираємо. На, все, да, є. Виграли. Ну і давайте подивимося рекламку, 6000 монет мені не помішає. Єсть, получили ми награду і виходимо. Так, наступне у нас буде зараз через минуту. І от так от, коротше, в нас, да. Що у нас тут? Дефіцит. За нас 9 уровень, у нас появляється от такий от Рембо з лазерним. Ну, в принципі, дивіться, минута, давайте зараз поставлю на паузу, давайте ще пройдемо 9 уровень і все, і тоді вже будемо закінчити. Да, давайте. Прикупимо зараз це. Давайте вже. Ні, арбалет поки не надо. Давайте. Та огнемет теж поки хватає. Нічого, я даже нічого тратити не буду. А насчет каністри, то вроде бы каністра от нормально прокачана. Вот, холодильника треба прокачати. Але 9 тисяч? Ні, зараз, зараз не буду. Зараз не надо. Так, короче, що у нас тут? Дев'ятий уровень буде у нас через 30 секунд. Давайте я поставлю на паузу. Так, ну що, у нас вже батарейка є. Все, давайте, погнали. Оцей останній уровень, все. Район номер 9.2. То есть, крапка. Крапка 2. Так, зразу крысы, гризуни у нас, щурі ждут, йдуть. О, а що у вас так багато? Блін, я вас не звав, якщо чесно. Можете йти назад. Так, чекати, чекати, чекати. Пацани, чувачки, давайте спокійно. Нащо нам зараз стріляти перестрілку на моєму болоті робити? Нам що, робити нема чого. Так, обана. Командос любит воду и имеет лазерное ружье. Так, командос. Ну йдете. Вон він, дивіться. Винирує з водички. Мінус. Кстати, його даже можна побачити. Вот бачите, там от оця булька це от, ну, пливе. Оце він там.
Двоє. Блін, ну в принципі ці командуси, вони противні. У них там щось броня появиться. То вони, коротше, противні чувачки. Бісити будуть часто, да. Так, гризуни, гризуни, гризуни. Вбиваємо гризуна. О, командус знов. Давайте кидаємо спасительницю нашу. Есть. Так, добиваємо цього і там вже. О, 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 у вас тут двоє. А, це вже все, це вже кінець. Це вже кінець волны. Ой, там три командуса, ні, треба їх чуть притормозити. Щось дуже вони розігрілися, да? Все, є, ми перемогли. Тепер залишилось цих нещасних крокодильчиків добити. Все, ми пройшли очередний дев'ятий уровень четвертого епізоду. Давайте получимо вже цих 5000 монет. Есть, получаємо ми нашу награду. І все, і будемо зараз завершити наше відео. Так, давайте там батарейки. А, чекайте, в мене ж там зараз все одно 10 уровень. Ну що, друзі, отаке у нас відео получилося. Ми вже граємо четвертий епізод. Вже відкрили багато нових монстрів, багато чого. Коротше, вже робиться потихоньку інтересніше грати. Ну на цьому я закінчу. Якщо вам понравилось це відео, то поставте лайки, ждіть продовження по цій грі. Ну а з вами був я, Lesha Play. Всім пока.